Яка сьогодні красота, 23 жовтня. Сьогодні буде 20 градусів, а вже завтра 9. Так що ось так виглядає. Так, трактор повністю вже вирівняв. Ось там вже той кусок землі забрав. А тут внизу ось так видовбали. І тут труби йдуть. Так, 23 жовтня. І вже всередині викопали якусь ямку, там повністю все вирівняли. І, напевно, приїде машина, буде заливати бетоном. Так що так то на сьогоднішній день виглядає. Сьогодні 24 жовтня. Будова застила, тому що дуже сильний дощ. Нікого немає. Вчора було 21 градусів жара, люди в футболках ходили, а сьогодні, бачите, яка погода. Сьогодні останній день я на роботі, тому що завтра зранку ми летимо на Лансароте. Зустрінемося через 3 тижні. Усім всього найкращого.